Справилася. У Мартена сьогодні день. Оце дивіться, ну ще ж воно гарячужне. Це стільки в мене осталося на роз'їдання. До того ароматний соус, тут аж приправ хтось зна скільки різних. Ну, коротше говоря, зараз я зроблю репост. Цей рецепт є в цьому, у ленті, але я зроблю репост. Повністю рецепт під описом. Можна відео <laughs> і не дивитися. Ну і, мої дорогенькі, на сьогодні буду вже відпочивати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе. Соус з ізюмом. 5 кг помідорів перемелюємо на м'ясорубку. Головки часнику, 200 г ізюму помила холодною водичкою і кілограм цибулі теж на м'ясорубку і до помідорів. Поставили на вогонь ізюм, <laughs> саме головне, помідори, цибуля і часник гарненько перемішаємо і тушимо 1 годину. Годинка вже минула, як кипить наш соус. Тепер додаємо 3 столові ложки солі, 200 грам цукру, 200 грам уксусу 9%, 200 мл олії, чайна ложка гострого перцю червоного, чайна ложка чорного молотого перцю. І тепер додаємо приправа карі 25 грам, пачка. Та що це прилипло? Так, єсть. Пачка хмелі сунелі 20 грам. Єсть. Зараз гарненько перемішаю. Пачка солодкої меленої паприки 15 грам. Я ж вам казала, і мох, і трава, і хімка крива. І 10 грам імбір мелений. Це все гарненько перемішуємо і ще тушимо півгодини, 30 хвилин. Ну і прийшов час закривати наш соус. Що я вам хочу сказати? Смачнішого соусу я не їла. Дівчатка, у кого є можливість, не поленіться і зваріть собі ось таку смакоту. Зараз закриваю в стерилізовані баночки. Скільки буде виходу, я вам скажу. Вихід 6,5 літрів.
Чуєш, Орест, я так дивлюсь, ти так гарно з дітками граєшся. Давай я тебе в садочок вже буду здавати, синок, добре?
Ні.
Чому? Ти вже точно готовий до садочку?
Ні.
Точно.
Коли будеш давати?
Давай ось через місяць, у вересні.
Ні.
Ну чому?
Бо мені там не інтересно.
А ти там був? Ти ж там ніколи не був. В садочку прикольно.
Бу.
Не був.
Бу.
Підеш, підеш.
Бу.
Хватить, хватить сидіть у матері, хватить.
У березні це коли?
У вересні, не в березні, а у вересні, через місяць. Памперс не носим, спим гарно, їмо гарно, читать трошки вже даже вміємо букви. Ти готов до садочку?
У березні?
Добре? У вересні, не в березні, не треба хитрить, у вересні.
У березні?
Орест.
Обов'язково зустрінемося, Юлічка, обов'язково. Дай Бог миру. Дай Бог миру. Бережіть дитину. Дай Бог миру, щоб він якнайшвидше. Якнайшвидше вони там до чогось домовились в їхній, що з однієї сторони, що з другої, щось в головах перемкнуло в правильне русло. І нарешті перестали гинути люди. Саме головне. Дякую. Лінусь, дякую. Дякую. Добрий ранок, Вінтер. Ти заснув на вулиці. Нічого не трапилось, все добре. Плачу. Казала бабушка моя, плачу, бо горе бачу. Отак і я плачу, бо ну, син хворіє, плачу. Трошки плачу, трошки хвилююсь. Я старію. <laughs> Ще багато запланованого не зроблено. От і плачу. От ви не повірите, була, коли жила вдома, для мене було дуже важливо піти на кладовище до чоловіка, сісти, поговорити з ним. Мені наскільки від того було легше, от якась як навіть порада з неба, от якесь таке, ну, як заспокійливе. Зараз же я цього не можу зробити, мені ж піти нікуди. І цього разу, як я їздила, в мене було зовсім мало часу, людей на кладбищі було багато, я не могла, я люблю, коли нема нікого, коли я сама, коли я сяду. Мені здається, що він мене чує, мені здається, що він мені щось підскаже. От я іду з кладовища з такою, як наче в мене якийсь внутрішній стан, ну як це пояснити правильно, ну, трошечки зна, що робити, от трошечки мені легше. А тут я куди, до кого мені тут піти? З ким? Ну, це важко. Зараз напишу, так чого ж ти там сидиш? Їдь сюди. І такі ж є. Я просто не читаю, ви вибачте, може там у когось срочно щось у Дірект. Я не читаю, тому що як отаке почитаю, я взагалі тоді ніч не сплю. Леночка, привітик, приїжджай до нас, поговоримо. Живемо 3 години віддаль. Тут де ж живете? Я не зовсім зрозуміла. Напишіть мені в лічку.
Там мене тут, ну, ви розумієте, що друзів можна знайти. Вітанечка і вам, Київська область, Бориспільський район, Київ. Дякую. А, в Англії ви, а де ви в Англії? І я плачу, йду до праці, камеру включаю, вімкнено, дякую. Я вже казала, чого ж так важко, на що ж нам ця війна, невже ж ми таке заробили? Ну, за що нам це все? Чого я повинна сидіти в чужій країні? І так багато втратили свої домівки. За що це все українцям? За що? Чого в нас забрали саме, ну, таке, я могла б спати в своїй спальні, ходити на свою улюблену роботу, жити своє життя. Чого все так? За що все так? У Суми підвищена небезпека, будь ласка. А ви мені розказуєте, що я тут отсиджуюсь, деякі з вас розказують, що я тут отсиджуюсь, чекаю миру. Нікому цього не поясниш і пояснювати я не буду. Харківщина, привіт. І вам доброго дня, Божої опіки вам у цьому дні. Дівчатка, як нема запитань, буду закруглятися. Голова болить, зараза ж така. Що ж тобі надо? Моїй голові цій, га? Де ж таблетки? Садалгін плюс. Садалгін плюс, це від голови.
Ви знаєте, sorry, мені оті німісіли, оті порошки взагалі не допомагають. Я не знаю, як їх п'ють люди. У мене оце о, найс, найс, а цей раз мені подружка ще порадила темпалгін. Та супер. Він не тільки обезболює, ще й не Ленусь, не плачте, правильно робите, що. Я ж тут не за себе, дівчатка дорогенькі, як ви не можете зрозуміти? Я тут не за себе, я не боюсь ні ракет, нічого. Дякую. І ви бережіть себе. Я ж тут вам вже пояснювала багато разів. Я не за себе, що я боюсь умерти. Смерть вона одна. У мене он 4 хвостика. І багато причин на те, чого ми тут. Просто кожному ж це не поясниш. І не кожний це зрозуміє. Я ж вам казала, коли люди мене питали, як виїхав, чого виїхав син, як, скільки заплатили, я пояснювала, ну, нормально. 86-й рік, Чорнобиль, хвороби. Все пояснювала по-людськи. Люди цього не розуміли. Вони все одно, тому я зараз кажу. Плів, біг, ішов, знову плів, утік. Хай думають, що хочуть. Мені головне, щоб моя дитина була здорова. А що хто думає, мені все одно. Так що, дівчата, оце п'ю, отаке обезболююче, найс. Бонь, ти хочеш в прямий ефір? Да? <laughs> Боня хоче в прямий ефір. Моя зірка. Зірка моя. Зірка. Зірушечка моя. Сама любима моя. Лежи, лежи, лежи. Бо біля мене ж Ася. Ася буде нервувати. Ти ж доросла вже. Ти ж моя, я ж і так з тобою весь час. Моя хороша. Ревнива така, що не можна передати. Лягай, лягай, лягай. Ну, Лена рибку їй сьогодні вранці зварила, вона поїла, а ця дужче тулиться, щоб. Ти ж моя любовушка, ти ж моя сама лучша. Я ж тебе саме дужче люблю. Ти ж моя собачка. Да, ти моя, ти моя, моя любима. Все, все.
Лягай біля Асі, будемо миритися. Нельзя ссоритися. Нельзя ссоритися. Лягай. Лягай. Лягай, дивись, Вінтер спить, і Шорті спить, і вони ніколи не нервують. Вони ніколи не ревнують. Це Аська в нас. І Боня ревниві, да? Лягай, лягай. Дякую, Лінусь, дякую. Ну, просто ж хочеться по-людськи, хотілося. Тепер ні, тепер я давно вже це не роблю. Давно. Я ніколи не була жорстокою людиною. Мені завжди було шкода і людей, і тварин. Останнє віддам, останнім поділюсь. А тепер, коли так, я вже помінялась, вже все. Я перша йшла на... От приїжджаю я в село, да, поминальна, я там дзвоню молодшому брату чоловіка чи невісті. Ви будете там на могилки чи як? А тепер уже все, все, конець. Не хочу, не принижую себе. Тільки до тих людей, які мене цінують. Не цінують, не хочу. 60 років, скільки ж можна? Скільки ж можна пригибатися, скільки можна? Дякую, Лінусь, дякую. У мене зараз родина саме важливе, здоров'я сина важливе, доньки, щоб все було добре. Я вже не буду преклонятися і щось завжди комусь бути винною. Хватить. То що скільки це не роби, воно все одно не ціниться. Як показала практика, взагалі не ціниться. Взагалі. Ще тебе й винуватою зроблять. Тому краще так. Часто задаю собі питання, як так можна? Ну як так можна? Як так можна? Ну людям же якось так можна, люди ж можуть вкрасти, люди можуть, ну, <clears throat> я вже піднімала цю тему, піднімаю ще раз. У мене кума інвалід третьої групи. І там їм давали по 3 складометра дров. На Пальмі чи на Тенеріфе саме водичка, море, щоб тепленько покупатись. Дівчат, море і океан – це дві великі різниці. Як на мене, це взагалі дві різні води. Чесно вам скажу. Ой, руку стрельнула. Велич океану, подих, привіт, Суми, подих океану, він навіть пахне не так, як море. Пальма де Майорка по-своєму гарна, Тенеріфе по-своєму гарні. На Тенеріфе океан, Атлантичний океан. На Пальма де Майорки море. Тому По-своєму гарно. І там я була, мені сподобалось, і там я була, мені сподобалось. Головне, не спаліть себе, бо на Пальми де Майорки сонце різкувате. От на Тенеріфе там температура комфортніша. Так от я за куму Валю, що їй положені 3 складометра дров. Їй їх не дали, бо вона на 2 місяці чи на 3 поїхала до сина. Питання, де вони ділися. Ну, положено, інвалід третьої групи положено, де вони ділися? Крадуться. Тому люди ж так можуть? Можуть. Вони не бояться гріха? Не бояться. Тому так і будемо жити. А як жити? Так що на рахунок відпочинку, відпочинок різний, зовсім різний. На океані зовсім різний. Я дуже б хотіла Домінікану, дуже б хотіла, чи Домінікана, як правильно. Ну, туди треба на 10 днів, да? Чи на 8, ну, летіть довго. Але обов'язково планую побути там. А на Тенеріфе там оцей вулканічний чорний пісок, там, ну, там зовсім інші хвилі, там зовсім, зовсім інше. І ще вам раджу, хто не був в Албанії, це недорого. Ну, раніше було це недорого. Це супер країна для відпочинку. Там дуже лагідне і ніжне море. Там, ну, там супер. Там дуже багато рибних продуктів, хто любить. Ну, мені дуже в Албанії сподобалось, дуже. От це країна, куди б я поїхала ще. Мені, знаєте, то як, поїла боніта, для мене це вже щастя. Там погралася Аська, для мене вже щастя. Ну, на жаль, є такі моменти, що головне і вірити, і молитись, і віриш, і молишся, і... Ой, дівчата, все хорошо. Все добре. Коли випиваю дві кави, суше в роті. Мабуть, не можна по дві пити. Я сьогодні так погано чогось спала. Хоч вже й не жарко. Дякую за сердечко. Дякую. Ох. Вінтер на вулиці. Венечка. Спи, Бонечка, спи, спи, покушала, спи, моя умничка, спи, спи.